Сьогодні 12 номерів на приїзд та 18 побутів треба прибрати у тих людей, які живуть вже у готелі. Із нас чи 11, чи 12, і з них тільки дві полячки. Напевно, наші українки <laughs> люблять працювати. Та поки не мають іншого, напевно, вибору, куди йти працювати. В Горлівці я була викладачем в інституті, викладала правові дисципліни. Я юрист. Писала дисертацію на тему правова доктрина. Повинна була у 26 чи у 27 років стати кандидатом юридичних наук. Але не судилася.
У 2014 році Олена Курта разом із чоловіком та двома дітьми залишила рідну Горлівку.
З'явилися люди у воєнній формі. Ми не розуміли, що взагалі діється. Ми поїхали на море у шортах, у майках, і ось уже який рік. 9-й чи 8-й, як ми поїхали, так і більше не поверталися. Все залишили: квартири, домівки, бізнеси. Ми поїхали до Краматорську. Було це дуже близько до нашого міста. І ми думали, що ми, напевно, повернемось додому скоро. Потім ми поїхали жити до Харкова, а потім ми жили у Бердянську, потім ми поїхали до Кривого Рогу.
Вже у Кривому Розі, куди вони переїхали у 2017-му, її родині вдалося розпочати життя наново.
Купили собі дім, квартиру, почали власний бізнес. У Кривому Розі ми відкрили приватний дитячий садочок. Це моя любов. Дітки, це дуже круто. Ніколи не мріяла, що я буду працювати у садочку. Це було моє місце сили.
А 3 роки тому важко захворів чоловік Олени Рустам.
Чоловік в мене хворіє на онкологію. Це теж наша маленька війна, вже вона 3 роки в нас триває.
Він лікувався у Харкові, коли почались бойові дії, ліки перестали привозити до Харкова і нема було чим лікуватися. Ми чекали місяць, думали, все ж таки привезуть, не може такого бути. Може, у інше місто якесь. Ні, поставок не було ліків цих. І ми виїхали до Кракова, тому що потрібно було лікування. Кожні 2 тижні він робить крапельницю та п'є ліки кожен день.
Кордон з Польщею перетнули 21 березня. Спочатку їх розмістили у пансіонаті під Краковом.
Пані Дана, пан Козік, вони теж неймовірні, вони допомагали всім, цілий пансіонат українців. Так, коли переїхали, ми обоснувалися, не хотілося нікуди йти. Ми десь місяць сиділи у своїй кімнаті, спускались донизу на обід і йшли обратно у кімнату.
Тим не менш, говорить Олена, залишати свій дім тоді, у 2014-му, було важче, ніж зараз.
В 14-му було дуже тяжко, було нерозуміння, що коїться, хто прав, хто винен. Було тяжко залишити свої будинки. Я завжди плакала, я завжди хотіла додому. Ну, вже у 22-му було якось легше розстатися з мешканням, з будинком. Тобто ти розумів, що це життя, воно найдорожче, що твої діти – це найдорожче. Коли почалась війна, ми з дівчинами зідзвонювалися у скайпі чи вайбері. Я вже це проходила та розповідала їм, як правильно заклеїти вікна, що треба зібрати у чемоданчик з собою, які документи, яку їжу мати при собі, якщо ти там підеш до бомбосховища надовго, що потрібна вода, якийсь там сухий пайок.
Пізніше з пансіонату переїхали у кімнату в місті Мишланіці під Краковом. Почали шукати роботу.
Спочатку ми влаштувалися на завод по упакуванню печива. Ну, це виявилась дуже важка робота. Ми просто не змогли. За 3 дня це було морально даже унічтожено повністю. Потім ми погуляли з чоловіком по Кракову і йшли мимо річки, і там стояв отель. І зайшли, тому що він такий цікавий, зайшли подивитися, що це за отель на річці. Виявилося, що їм потрібні робітники, і я пішла робити прибиральницею у цей отель.
Хочу вивчити мову та знайти собі якусь іншу справу. Я ще не вирішила, ким я хочу стати. Починаю все спочатку. Мені ще важко, тому що я у школі вивчала французьку, а всі хочуть англійську, а ну, не розумію ні польської, ні англійської. Але починаю вчити. Ми всі були руськоговорящі, а зараз будемо ще вивчати, як правильно говорити і на рідній мові. Алло, подивись, будь ласка, у Рафаельчика у телефоні адреса, куди їхати за гуманітарною допомогою.
Добрий день. Ви за замовленням?
Так.
Проходьте до дивану.
Дякую.
Заповнюйте прізвище, ім'я, латиницею.
Угу.
Ось, будь ласка, ваше замовлення.
Дякую. До побачення.
До побачення. Гарного вечора.
Дякую вам.
Олена говорить, що надзвичайно вдячна як полякам, так і місцевим українським організаціям за допомогу. Колись мріє повернутися назад до Кривого Рогу та з'їздити до рідних Горлівки, коли звідси підуть росіяни та їх прибічники.
Прийшли звільняти нас, напевно, від домівок, від хорошого життя.
Але й не виключає, що, можливо, доведеться залишитися в Польщі, де родина вже вкотре почала будувати нове життя. Тетяна Ворожко, Світлана Коваль, Олексій Осика, «Голос Америки» з Кракова, Польща.